Всім привіт, мої друзі мого каналу, мої підписники. Дякую за підписку, за підтримку мого каналу. Дякую новим глядачам, що ви дивитесь моє відео, і буде цікаво. Сьогодні я вам розповім про свій город і, ну, розкажу, що тут є. Ось, ось прийшов на мій міні-город. Трошки печальний случай. Трошки ну, недобре. Горох майже трохи потрохи сходить, тому що немає вологи такової, дощів немає, він потрохи зійшов, койде не койде, є, є, нема. Ну, сьогодні купимо лієчку і я його залью водою. Ну, залью водою і буде все добре. Думаю, ну, думаю, все. Думаю, він остальний повилазить. Не хочеться остатися без, без лакомства, без гороха і так далі. Друзі, ну, по цибулі. Цибуля зійшла непогано. Цибуля ось зійшла непогано, дуже хорошо. Немає, немає дощу і вона якось, ну, немає дощу і затрималась в рості. Ну так от. Ну так у нас є. Ну, дощу немає взагалі. Так, може десь щось і було, ну так, покапав та і все. Е, далі, друзі, ну є ще печальний случай. Сіяли ми моркву. Посіяли моркву, а вона не взійшла. Грунт був сухий. Ну і ще залежить від, від насіння. Ну і нема. Ну, сьогодні купимо сімена, насіння і пересіємо моркву. І ще один случай є. Немає, немає, друзі, помідорів, що ми сіяли помідори. Ну, також купиться сьогодні насіння і ми його пересіємо. Моркву, помідори пересіємо. Ну так. Ну, ділянку ми залишили під помідори, під розсаду. Ми залишили, ну, це вже як буде розсада на базарі, ми, ми купимо. Купимо посаду. І ще, друзі, що в мене є? Фу. Є така, ну, є така класна капуста, сорт я не знаю, бо мені її дали. Бачите, ну, це рання, рання капуста, але вона ранньої не буде, вона буде з середньої капусти. Вона десь буде, десь в червні місяці вона буде. Серпень, червень. Ну так, бачите, ну така капуста. Цибулька на зелень пішла, це добре. І капуста на зимова капуста.
Треба, треба її обробити. Треба її обробити, тому що вже блоха її б'є. Треба купити отраву і побризкати. Ну, бачите, ну отак. Отак. Кукуруза теж не взійшла, ну може взійде, але ще ран, раненько. Кабачок і огірки я ще не садив, буду, будемо садити після свят. Після свят. Після Великодня і так далі. Ми її, ну, посадимо вже трохи. На, сподіван, сподіватися на дощ ми не будемо. Трошки ми її зальємо. Зальємо луночки, рядочки і, і, по, і посадимо кабачки і огірки. Це після свят. Ну а так, бачите, дощу нема. Немає дощу, друзі, і поганенько все всходить. Або ще залежить від насіння, від, від якісного насіння. Ну, якщо насіння не якісне, воно не взійде. Якщо буде якісне насіння, звісно, воно взійде. Десь за п'ять, сім, десять днів воно взійде. Ну так, як нема якісного насіння, на жаль, то воно не, не зійде. Ну, падати, опускати руки і падати духом я не буду, я його пересію. Ну а цибулька, цибулька, да, взійшла, взійшла добре. Ну це ще проблема гороху. Це ще проблема гороху. Ну, буде лійка, купимо сьогодні лієчку. І я його десь, я його залью, і він, і він, ну, і він, друзі, вийде. Ну отак, отакий город потихеньку сходить. Ну, потихеньку все сходить, сходи є. Ну, це, що не взійшло, ми пересіємо, ще, ще можна пересівати. Ну, отак, отакий город, а ще нам дали трохи десь півсотки землі, другу, ну, ділянки, ну ми там теж щось будемо садити. Вам це я пізніше все покажу. Ну, такий город, все буде Україна, слава Україні і чекаємо на перемогу. А так все буде добре, друзі. Підписуємося на мій канал, нові, нові глядачі. Хто дивиться, буде цікаво, підкормки, закормки, і все буде добре, друзі. Отак, зараз покажу ще свій перець, який ми підкорм... ну, робили підкормки, і я вам покажу. Ось мій перець, ми його підкормили п'ятнадцятого Квітня рост концентрату плюс Байкал. Байкал ЄМ, друзі. І таке, бачите, отакий, отакий гарний перець. Під, буде підростати, ми його будемо висаджувати вже в ґрунт, на ділянку, на, на постійне жительство. І воно так воно йде, друзі. Кому потрібна інформація, пишіть в коментарі, я відповім. Бачите, як я агроном, я відповім. Бачите? Ось такий перець. Там же так же само. Так же само, друзі. Зараз ми його закриємо, щоб не випаровувати пар... парниковий ефект. Отак, друзі. Кому сподобалось відео, друзі, ставте лайки, ставте коментарі, пишіть, відповім. Підписуйтесь на мій канал, підтримуємо одного одного. Все буде Україна, слава Україні!